Ми з вами готуємося відзначити новозавітню Пасху. А новозавітня Пасха відбулася якраз тоді, коли святкували старозавітню Пасху. І Ісус Христос зробив все для того, щоб ті, які знають, що таке Пасха, зрозуміли смисл Його жертви і смисл всього того, чого Він навчав і куди Він людину спрямував і запровадив. Бо слово Пасха означає перехід. Конкретніше, то колись у древності ізраїльський народ, втікаючи із єгипетської неволі, перейшов дном Червоного моря і так здобув свободу. І оцей перехід від рабства єгипетської до свободи дітей Божих в обіцяній землі, він називається Пасха. І з того часу і аж до сьогодні у тому вибраному народі це найбільше можливе свято. Свято свободи і свято того, що народ був ведений Господом Богом безпосередньо. Ось що Пасха. Від рабства до свободи. І тому Ісус Христос, коли збирається людину з іншого рабства визволити, з рабства обмеження цієї землі і рабства гріха до свободи вічного споглядання Бога Отця і свободи дітей Божих, то Він чекає на Пасху. І все Він робить так, щоб коли жертвують ягнят, Він також повис на хресті, жертвуючи себе як правдиве Боже ягня за гріхи цілого світу і на життя вічне. Але, дорогі сестри і браття, не будь-хто може дарувати спасіння людству і поєднати людину з Богом. Тому що той, який може стати в імені цілого людства, в імені всіх людей, повинен якимось чином носити це людство у своєму серці.
І тому вже від самого початку Господь Бог призначив свого Сина, щоб Він, Слово Боже, яким все, що існує, створено, Він став людиною і заступником усіх людей. І, власне, шість днів перед Пасхою, в неділю якраз ми святкуємо це свято, Ісус Христос прийшов до Єрусалиму і перед усім народом ствердив, що Він – це той, який має право заступати людство, і Він недаремно стоїть на цьому місці. Побачимо давніше, коли юдеї лишень увійшли, у ізраїльтяни увійшли у обіцяну землю, то вони на кожному місці молилися і на багатьох місцях вони могли приносити жертву. Але тоді, за часів царя Соломона, зробили один дуже важливий знак. Вони понищили всі жертовники по цілій ізраїльській землі і встановили тільки один жертовник у Єрусалимі. І тут був один храм, в якому був жертовник. А це мало бути знаком, що немає багато богів. Не можна будь-яким способом його визнавати і його славити. Ось є один цар, один храм, один жертовник, один Бог, одна віра, єдине спасіння. І тепер на це місце ніхто інший не міг претендувати, щоб бути знаком єдності і знаком істинного поклоніння, тільки той, кому Бог призначив від самого початку. І до цих знакових людей належав Давид, засновник царської династії, і всі ті, які були його потомками, які мали право заступати народ перед Господом Богом. І очевидно, що прийшов такий час, коли і храм зруйнували, і династія, царство пропало, але всі люди знали, хто має право на це. Хто має право бути заступником цілого ізраїльського вибраного народу, а тим самим і всіх людей. Тих, яких Бог вибрав і назнаменував. І тому, дорогі сестри і браті, Ісус народжується у роді Давида, царя.
Звичайно, що це не є пряма, пряма гілка, але він в роді Давида царя народжується. І ось коли він в'їжджає до Єрусалиму, то він в'їжджає як до себе додому, до того, який має право заступати весь народ. І це, дорогі сестри і браття, визнають ті люди, які живуть в Єрусалимі і в його околиці. Вони ріжуть пальмові гілки, і вони роблять живий коридор для Ісуса Христа, тим самим стверджуючи, що Він правдивий цар Ізраїля. Або якщо не цар коронований, то той, який має право на це. Бо якраз тоді в Єрусалимі урядували якісь римські чиновники чи узурпатори. Ті люди, які нібито заступали народ, але вони не були його представниками і заступниками ні перед вищим начальством, ані перед Богом. Ось хто був правдивий Ісус Христос. І тому, коли ми святкуємо, коли ми святкуємо свято входу в Єрусалим Ісуса Христа, то ми святкуємо ту істину, яка справді з нами сталася. Що Ісус Христос – це те єдине ім'я, єдина істота в історії, єдина особа в історії, яка могла і яка здійснила спасіння людства. Тому, коли ми посвячуємо гілки, то лише є так на знак того, що колись Ісуса Христа визнали єрусалимляни цим правдивим царем і співали «Благословен, хто йде в ім'я Господнє». Бо бачимо історію, подібну до історії Ісуса Христа, можна було повторити і навіть видумати. Подивімося, як багато різноманітних людей вони драматичним способом віддали своє життя для того, щоб, напевно, людству було краще жити. Але скільки би їх драматичним способом не віддали життя, жоден з них не може навіть претендувати на те, що він ось своєю смертю або своєю діяльністю спасе людей.
На початку дев'яностих років минулого століття тут в Івано-Франківську приїхав один такий чоловік, який ходив у темно-червоній довгій одежі і мав якось таку, такий круглий знак на грудях, і він скликав людей, і мої деякі знайомі пішли туди і кажуть, знаєте, що було? Він зібрав цих людей у залі, такому, що більше як сто мав місць сидячих, і він то говорив, говорив, хто він такий, представляв себе. І врешті він так себе представив, що ті всі люди, які сиділи, мали визнати, що він Ісус Христос, який другий раз прийшов на землю. Чуєте? І таких самозванців є дуже багато. Але ми сьогодні святкуємо не, що самозванців є багато, бо ніхто інший не може нам дати, по-перше, спасіння, а по-друге, єднання з Богом Отцем. Бо тут здійснюється істина. Ісус Христос – це єдине ім'я, єдина особа, Він на це мав право, Він на це, Він на це мав послання, покликання, і Він це здійснив. А ми сьогодні це визнаємо, от таку істину. То не так просто, дорогі сестри і браття, бо нам необхідно цю істину визнавати в глибині нашого серця. Бо якщо ми не будемо переконані, що Ісус Христос – це саме той Божий посланець, Божий Син, якого Він від самого початку назнаменував і призначив, то тоді насправді ми можемо дуже легко заблукати у вірі. І подивімося, сьогодні багато хто блукає у вірі, тому що сумніваються у Божому провидінному дбанні про людей. Сумніваються, що Бог слухає їхні молитви. Сумніваються, де церква правдива, а може навіть де релігія правдива. Змішують різноманітні релігії. І блукають, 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 блукають. А все від того, що ми не знаємо, ким є для нас Ісус Христос. Ми скажемо так, через кілька днів багато з тих людей, які сьогодні кричать «Осанна», будуть кричати «Розпни його».
Але це не применшує особи Ісуса Христа і того, що коли Він в'їздив перед своїми стражданнями в Єрусалим, то ті мешканці Єрусалиму відкрили для себе і вміли оцінити. І вони знали, що Він є той, який має право туди в'їхати і має право заступити весь народ як потомок Давида. Дорогі сестри і браття, у цю квітну неділю, готуючись до світлого дня свята Воскресіння Господа Ісуса Христа, ми з вами глибоко і пильно пригляньмося до Його образу. Не лише до Його образу намальованого, як ікони, а до того, ким Він насправді є, ким Він був для нас і наскільки нам треба ще виправити своє знання про Ісуса Христа. І, власне, прийняти те, що про Нього Отець назнаменував, і що про Нього пророки і апостоли свідчать, і що Він сам свідчить про себе. Що Він є саме той, хто від самого початку сотворення людства мав право і обов'язок примирити Бога і людину, і Бог готував ціле людство і цілий світ для Його приходу і для тієї місії, яку Він здійснив тоді, коли добровільно пішов на жертву і віддав своє життя, щоб ми з вами життя отримали. Нехай символічні галузки будуть для нас пригадуванням про правдиву природу Ісуса Христа і про правдиву Його місію, щоби наше серце переповнилося цим знанням і щоби ми назавжди утвердилися в істині про унікальність і про велику цю і єдину у своєму роді місію Ісуса Христа, яку Бог Отець йому доручив. Слава Ісусу Христу!